Всім привіт, новий відосик. Приїхали ми порожняка в Полонене. Зараз тут будемо вантажитися на Київ. Зараз все покажу і розкажу. До речі, що ще хотів сказати. Хлопці, дівчата, нас вже 500 підписників. Підписуйтеся далі. Хто ще не підписаний, ставте лайк, коментуйте. Ну, ви знаєте, що робити. Палець догори саме головне. Так, завантажили спустя 3 години мене. Такий якийсь станок. Дві рампи підйомних. Це не знаю що. Ого. Трошки я вже від'їхав, поперетягував ремні і вирушаю далі. Стали перед Житомиром. Там позаду мене кафешка-мафешка. Зараз, коротше, замовили поїсти бульбочки і взяли піци. Зараз якраз відстоїмо 45-ку. Перекусимо і будемо їхати далі на Київ. Но в Києві я малих своїх викидаю і їду кудись далі. Малий он зверху, Сергіївна в телефоні. Кисюль, помахай, кажи всім привіт.
Всім привіт!
Кажи файних ставок.
Файних ставок.
<laughs> Сергіївна, тобі подобається?
Да, тата!
А. Навіщо закривати двері? Того буде жарко, Кисюль.
Да, іди давай зі своєю камерою.
<laughs> Все, зараз підемо вже за замовленням. 11 година ранку, вигрузка пішла успішно, в принципі. Не так, як завантаження. Тільки чорна штучка залишилася. Цей станок вже зняли. Так що є у нас вже заявочка на Глобіна. З Броварів будемо щось там порожні палети, начебто як вести. Розвантажуємося, тентуємося і одразу летимо на завантаження. Якось так. Так, завантажили ми Глобіна. Завантажили порожні палети. Але у нас є ще місце.
Котре треба нам <clears throat> заповнити. 2 метри по полу. В принципі, теж можна щось підкинути. По вазі у нас десь 2,5 тонни. Палети нестандартні. Це дуже печально і дуже прискорбно, як кажуть. Ну, то таке. Поки стоїмо в очікуванні. І в пошуках магазину, тому що на вулиці така жарюка, що то просто-просто капець. Я не знаю. Був би, звісно, кондьор, хоча б стояночний, напевно, було б ліпше. Але на нашому жабуляторі немає ні кондьору, нічого. Кондьор — це у нас коли вікна відкриті, оце от весь кондьор. Так і спасаємося. Так що чекаємо. Пішов, коротше, купив тільки що 0,5 пепсі і карпатська джерельна вода. Це в Броварах. Нова пошта номер 10. Там є, отут, от там, де за бусиком шаурма. Щось поїсти. Ну, по-перше, шаурма така дороговата. Якби я стримався. Але водичку взяв, вона була без ценника, без нічого. Я кажу: "Скільки грошей?" "100 гривень". Я кажу: "Скільки?" Він каже: "100 гривень". Коротше, я мовчки дав 100 гривень і пішов. Але мені здається, це трошечки задороговато за воду. Але ладно, купив, то й купив. Вчора в Житомирі у нас трапилася невеличка біда. На жабуляторі, коротше, розлетілася ця штука. Буду в Хмельницькому вдома. В магазині куплю цю штучку нову. І під руль там така кругла штука є, щоб фафакала. Щоб вона там як-то соприкосновилася. Чи, коротше, не знаю, ще ту штучку треба буде купити, тому що сигнал дуже-дуже поганий. Хтось їде, здоровкається. Я, блін, фа-фа, а воно не фа-фа. Єп твою мать. Розвалилося. Тут я вже прихімічив один провід на ізоленту. Ну, щоб він, коротше, не тіліпався, тому що не знаю, куди його сховати. Але сигнал є. Сигнал є тільки в якомусь положенню руля. Якщо руль тримається прямо, сигнала немає. Треба кудись його крутнути, щоб з кимось поздороватися, пофофакати. Так що треба це ісправити. Мене це вже трошечки починає напрягати. Ну і, як кажуть, олені на дорозі дуже багато. Треба їм фофакати, щоб вони їхали з того світлофору, а не втикали в той телефон. А сигнала, блін, нема. Якось так. На годиннику у нас вже без 10 перша дня.
Поки що чекаємо, сидимо. Сподіваюся, догрузик буде. Але якщо догрузика не буде, ми і тут їдемо з цими палетами по дуже файній ставці. Но навіть нам що? Навіть на переїзд вистачає грошей до Кременчуга, по-моєму, щось таке. Чи далі Кременчуга. Коротше, якось так. Ну, хотілося б урвати ще якийсь догрузик. Стоїмо. 7:30 вечора, розвантаження палет пішло. І зараз будемо переїжджати на Кременчуг. З Кременчуга будемо їхати на Бердичів. Так, усім доброго ранку. 9:18. Нас вже завантажили. Вже накинув доски. Скидаємо тент, закриваємо борта і вилітаємо звідси. На годиннику у нас 8:42. Ми успішно розвантажили вже дві точки. Коротше, ішов сьогодні вночі дощ. У мене там тент трошки підкапує. Накапало. Там таке марасня, типа на дошку, ну вона в пленці, там вкутана, там капець. Почали там щось воняти, коротше, ось воно мокре. Я кажу, розпаковую, якщо мокре, кажу, то буду платити. Якщо не мокре, то платити не буду. Коротше, зняли плівку. Все нормально, вона суха всередині. Зря тільки кипішували. Так що розвантажив ту дошку і стільці зараз от розвантажив, ще п'ю каву. Зробив собі. І в очікування якоїсь загрузочки. Так, виїжджаємо на нову почту відправляти документи. До речі, ось ці стільці, що я привіз. Все нормально. Доїхали. Так що якось так. Приїхали на першу точку завантаження. Це Бердичеві. На годиннику у нас 11:53. Зараз дві палетки закинуть. Ось таких. І потім 4 палети камня ще треба буде по дорозі захватити. Так, завантажив я другу точку, не знімав, тому що там, коротше, погрузчик зламався. Це, коротше, догрузик на Ірпінь у нас. Щось не можу я приблизити камеру. Обігнав, коротше, мене китаєць попереду. Так, коротше, зараз я спробую його трошечки наздогнати. По вазі у нас, до речі, десь 4600, десь так. Тому що там 4 тонни і 400 кілограм, коротше, ой, 400, 600 кілограм ще дві палети.
Блядь, а той ще трошки приїхав. Понятно, без будки, без нічого. Я вже йду. Де там? Спіздометр мій. О. Коротше, що я хотів показати? Рама гуляє, це просто капець. Отак от просто. Тик-тик-тик-тик. Ладно, все, коротше, не буду я його наздоганяти. Хоча я пустив газ і, походу, він пустив газ. Цікаво. Він мене обганяв, у нього рама так тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Оце що значить, коротше, Made in Китай. Рама як фольга, скоріше за всього. Так що, якось так. Но ми сьогодні ще навіть розвантажимося. Зараз 1,5-2 годинки я буду вже в Ірпіні. Розвантажуся і поїду на Київ. Друге розвантаження вже буде завтра. Так що. Сьогодні що у нас по погоді? По погоді у нас все нормально, не жарко, тому що вчора така злива йшла, то просто капець було. Вітерець дує, прохолодний, все як треба. Вікна відкриті. Потрошечку ми шкрябаємо на нашому жабуляторі. Так що поїхали на розвантаження. Вантажили Київ, приїхали зараз по гриби вантажитися лоточками. Ось такі лоточки заїжджають в нашу машину. Все, завантажився. Коробочка повна. Навіть зараз в салон прийдеться кидати ремені, щоб, коротше, їх тут і не залишити. Тентуємося і вирушаємо. Усіх добрим ранком. Коротше, я прокинувся, попив вже кави. На годиннику у нас 8:10. Коротше, поки мене розвантажують потихеньку, нам вже треба їхати на загрузку. Коротше, тиждень нормальних завантажень, скажімо так. Роботка трошки пішла. Так що розвантажуємося, подаємо машину 50 кілометрів звідси і їдемо під Черкаси. Там до Черкас, я не знаю, кілометрів 20 може.
Будемо везти домашні речі. Так що погнали. Доброго вечора. На годиннику у нас вже початок шостої. Знаходимося в Чорнобаї. Розвантажили успішно ті домашні речі. Зараз потихеньку перешкрябаємо ті 50 кілометрів на Черкаси. І до понеділка будемо загорати. Ну а в понеділок будемо вже вантажитися, кудись їхати. Так що така вийшла серія. Всім дякую, хто додивився її до кінця. Всім файного дня. До наступного відосика. Всім па-па.